Дитячому садочку завжди гамірно, щовечір пляшечками діти в нім. А вихователька стає тут мамою і берегинею маленьким їм.
Є така професія – серце дітям віддавати. Минуле, теперішнє та майбутнє дошкільної освіти Бердичева зібралось в одному місці в один час у педагогічному коледжі на щорічному конкурсі «Практикант року». Його у закладі проводять з метою розкрити особистість студенток та перевірити їх на готовність до роботи. Цього разу у конкурсі педмайстерності змагалися сім дівчат-старшокурсниць. Підкорювати професійне журі вони активно взялись із першого конкурсу «Візитка». Хто прозою, хто віршами розповідали про себе, свої захоплення і про те, чому вирішили присвятити себе дітям.
Мені здається, що ця професія обрала мене. Я з самого дитинства любила дітей, я з ними гралася. Я виросла, які діти в круг, які були біля мене, вони всі з ними гралися, всі дуже любили, заходили в гості. Це якби було моє покликання, я дуже з дитинства мріяла стати вихователем.
Я обирала професію. Як ходила ще в школу, в мене була інша професія, я мала інший напрямок. Але вже коли поступати, я твердо вирішила, що я люблю дітей, що я хочу саме бути вихователем.
Судді були щедрими на гарні оцінки, тож на рахунку кожної учасниці після презентації з'явилось по чотири п'ятірки. А далі у конкурсі під назвою «Азбука виховання» дівчата коментували вислови відомих людей про виховання. Журі звертало увагу на переконливість виступу, наявність вагомих аргументів та професійну компетентність конкурсанток.
Зневага до виховання є загибель людей, сімей, держав і всього світу. Я вважаю, що автор хотів наголосити цим висловом, що з самого виховання ми формуємо моральні цінності, культурні норми, які і в дошкільному віці, і сенситивним періодам потрібно приділяти увагу. І якщо зневажати виховання, то можуть бути дуже негативні наслідки.
На педагогіку ніколи не слід дивитися як на науку завершену і закінчену. Дістервег. Педагогіка – це наука про виховання дітей. І об'єктом педагогіки є діти. Діти ростуть, розвиваються, і кожен за своїм унікальним сценарієм. Тому з кожним роком для педагогіки є якісь нові відкриття, якісь цікаві методи, прийоми до дітей.
На відміну від першого конкурсу, у другому жодній зі студенток не вдалося отримати усі п'ятірки. Та дівчата не впадали у відчай, адже мали попереду ще кілька випробувань. Одне з яких, казкове олів'є, змусило глядачів трохи посміятися. За умовами конкурсу, кожна студентка мала 30 секунд на те, щоб розповісти якусь казку. Після сигналу її розповідь обривалась, а продовжити мала наступна учасниця. І ось що з цього вийшло.
І знесла курочка яєчко. Дід Каже бабі: біжи, баба, в хижку, назмітай борошенця та спечи но колобка. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка.
Внучка. Ось внучка бачить, іде півник. Гей, круть, гей, верть, ідіть но сюди.
Прибігли.
А бабуся й каже: дід, піди но в ліс та вирубай дров, зроби мені колисочку, я покладу туди полино та й буду колихати синочка.
Не лише знати багато казок та любити дітей повинен вихователь, він має бути ще й майстром золоті руки. Аби це було так, у педколеджі працюють гуртки, на яких студенти вчаться створювати справжні шедеври. Наприклад, вишукані сукні з покидькового матеріалу. Цілу колекцію одягу із газет та сміттєвих пакетів глядачам представив гурток «Креатив».
А скільки газет пішло на виготовлення ось цієї моделі, може сказати газетний роман Левченко Вероніки. А наступна наша модель спустилась до нас на большом воздушном шаре. Зустрічайте! Коновалова Юрія!
Кандидатки на звання «Практикант року» теж уміють працювати руками. Про це яскраво свідчив конкурс талантів, який журі переглядали, але не оцінювали. Бо ж як можна порівнювати непорівнюване? Натомість бали виставляли за уміння студенток виготовляти наочність. За кільканадцять хвилин на очах в аудиторії дівчата з підручного матеріалу виготовили універсальні дидактичні посібники. Універсальність цих поробок полягає у тому, що їх можна використовувати на різних заняттях. Перед оголошенням результатів конкурсу до учасниць звернулась член журі, головна освітянка Бердичева Валентина Адаменко.
Знайти, хто кращий, хто чуть-чуть не такий кращий, надзвичайно було важко. З вашим педагогічним коледжем управління освіти і науки співпрацює тісно і дуже-дуже давно. Саме такі конкурси дають нам за можливість всім завідувачам дитячих садочків відібрати для себе працівників і створити для них перші робочі місця. Перед тим, як оголосити результати конкурсу, я хочу звернутися до учасників. Шановні мої красиві, дорогі, рідні, любі, не може бути хтось найкращий. Це йде результати лише балів. Я хочу сказати, якщо ви не вступите до вищих навчальних закладів, переступіть, будь ласка, поріг 61-го кабінету. Всі ви будете працевлаштовані. Всі до одного.
А ті, хто посів призові місця, зможуть приступати до роботи одразу після випуску, запевнила начальник управління освіти. Тож мрію працювати вихователем найближчим часом втілять Юлія Ковба, яка посіла третє місце, Марина Каліщук і Тетяна Шинецька, вони розділили друге, та Дар'я Гриник, яка стала золотою практиканткою.
Я дуже щаслива, що я зайняла перше місце. Я дуже старалася. Я дійсно цього хотіла. Я думаю, що я достойна мати перше місце, гарно вчуся. І в мене була дуже велика радість, коли запропонували мені участь в цьому конкурсі. Я відразу погодилася. І я щаслива, що я перемогла. Все, ну, не все справлялася, не всім справилася, то було задумано, тому що було хвилювання. Але в більшості все було добре.
Таке покликання нам долею дано, з любов'ю серце дітям віддавати. Цей шлях життєвий обрано давно, професія чудова вихователь.